Сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять третій рік. Ось що ми маємо в нашому участку. Через дві недільки будемо відкривати наш виноградник. Вже більш прогріється земля, воздух потепліє. Ось це ось так ми маємо. Сьогодні з батьком натягували проволочку, потім ще поправимо, стовпчиками розтягнемо, щоб більш натяжна була. Це ми ось маємо такий участочок наш. Це такого ось вирубано зараз же. Це наших двадцять саджанців. Деякі вже в цьому році будемо підв'язувати, пробувати. Можливо, і щось дасть вродить. Сигналки, думаю, побачу на деяких. Це прошлогодні осінні десять. Так, це ось ось тільки вирубано. Трішки біля яблуні почистив. Ось так. Це наша ожина. Чотири штучки посадив. Є мати мачуха у нас на участку. Це значить, що є підшкурна вода. Чи як там правильно, близько до поверхні землі. Це приблизно десь метр до метра, десь півтора метра, десь так. Це ось так ми маємо. Вже поки ще не позаростало, не позеленіло все листя, не появилось. Видно керницю. Вже звідси з цього участка. Туди не знаю, видно, не видно. Ну, спутникова антенна видно, там хата теж видно. Тобто вже подвір'я видно звідси. От бачу, батько ходить на виноград стоїть, дивиться, чи в садок. Це ми тако виробили.
Ось ми маємо такий наш прекрасний участочок. Так він виглядає з цієї сторони.